Один. Отут є другий, третій. І тут бачимо ще й четвертого. Крім цього, тут іще бачу є два зрослі. Отак він собі росте, не видно його зовсім. Хороший, білий, здоровий гриб. Друзі, привіт! Сьогодні 25 червня 2023 року. Знову під вечір у мене є вільна годинка, і яку я вирішив присвятити походу за грибами. І ми з Джері сьогодні пішли і знайшли. Перша у нас є така сьогоднішня знахідка. От, будь ласка, нахиляємося тут внизу під папоротю. Отакі чудові, бачимо два грибочки білі. Раніше я їх тут навіть не знаходив. А от тепер прямо по дорозі зустрів. І дивимося, що то за грибочки у нас, білі гриби. Хороший. А цей, от як він тут росте. Ніколи не знав, що тут уже вони ростуть. Хороший білий грибочок. Молоденький, видно, що здорові. От будемо їх ставити в корзину. От починаємо сьогодні із такої знахідки. Цікаво, що буде далі. Вчора, як пам'ятаєте, знайшли більше 10 кілограмів, майже 11 кілограмів білих грибів. Цікаво, що буде сьогодні. Давайте будемо дивитися. Ну що ж, бачу ще одну таку знахідку у нас чергова. От такий білий гриб. І поруч є ще кращий, більший білий гриб. От прекрасно. Молоденькі білі гриби такі дуже люблю знаходити і збирати. Так. І цей другий. Дуже гарні гриби. О, а тут ще третій є. Вже побачив тепер у траві. Три білі гриби знайшли. Цікаво, чи не побачимо ще десь. Ну що ж, будемо шукати. Якщо десь іще побачу, обов'язково включу. Під цією смерічкою знайшли були. І тут зразу над нею ще є один гриб. Але трошки інакший, але теж білий, теж гарний. Прекрасно. Його забираємо. От бачите, 2 хвилини і у нас уже скільки грибів. Чудово. Шукаємо далі.
За Джері пішли, а він мимо двох знов красенів двох пройшов. Будь ласка, які. Так. Ну, корінь приламали, ну, але нехай, корінь чистенький. Цей забираємо. Корінь прийдеться нам закрити. Приламаний. Дивимося, другий який. Прекрасний гриб. Тоже. Чудово. Ну що ж, шукаємо далі. Куди далі, Джері, йти? В котру сторону? Туди? Добре. От Джері знайшов нам іще одного гриба. От такого. Подивіться, який красень. В яфіннику він так сховався, що його не було видно ніколи. Тільки тепер помітили. От, зрілий, зрілий білий гриб. Ну, видно, що він хороший. Забираємо його. Йдемо далі шукати. Що, Джері, шукай далі нам гриби. Нам лиш за тобою йти. Дійсно. Який тільки гриби. Будь ласка. От іще один є. Менший. Краса. Ну, цей уже все. Цей щось уже зів'яв. Його не будемо брати, але цей, який, полюбуйтеся, який красивий. Красота. Дуже гарний гриб. Цей беремо одразу в кошик. Чи нема ще десь такого? Ні. Рівно доба пройшла від вчорашньої грибалки. І від вчора до сьогодні, як бачимо, вже є непоганий результат. Ну, на цьому грибові я шапку самий якось випадково зачепив. І може інакше би його і не знайшов. А так ногою зачепив шапку. І отак получилося. Ну, нехай заберемо. А так дивлюся, роздивляюся довкола, але другого поки що не помічаю. Ну, цей один якось ріс і то його якось випадково зачепив. Ха. Буває таке. Добре, дивимось далі. Так, друзі, отакі у нас краєвиди зараз після обіда на село, на гори.
І от так у нас зараз така ситуація з ягодами. Ягоди з кожним днем все кущі чорніють і чорніють, стають більш зрілі. І отак десь тут у ягодах ростуть грибочки. От такі красені зустрічаються. І ми їх збираємо. От, будь ласка, подивіться. Гарний гриб. Гарний. Чудово. Забираємо. І шукаємо далі. Так, друзі, от іще є наша чергова знахідка сьогоднішня. От такий гриб побачили. Тоже вже зрілий, як я розумію. Але ще хороший. Забираємо його. І дивимося далі. Так, друзі, знімав наживо ролик. Получився, не знаю, який потім зацінимо. Зробимо висновки, чи варт такий формат зйомки. Але сигнал дійсно мобільний пропадає, інтернет пропадає. Опустився трошки вже нижче. І тут знайшов таких грибів. Бачите, які тут у нас виросли гриби. Від учора. Вчора їх не бачив. Тут ще один такий бачу є. Так. Більше в смирічках молоденьких цих. Більше щось немає. Не бачу. Ну, ці два знайшли. Хороші білі гриби. Їх забираємо. Йдемо далі шукати. А, бачу ще одного. Уже бачу. От тут він є. От такий. О, бачите, який гарний, правда? Беремо його. Дивимося ще, може десь іще є. То їх так спробую ще помітити. От, знайшли ще одного такого молоденького білого. Чекав нас він.
І тут зразу є ще один. Тільки вимкнеш камеру і зразу другий. Нічого. Такі гриби, звичайно, складно помітити. І їх запросто ми можемо знайти навіть після обіду. Ну, хто скаже, де тут є гриб? Ну, ніхто не бачить так ні з одного боку, ні з другого боку, де є тут гриб. Але от так подивитися і бачите, який тут гриб. Гарний, так? Отак він собі росте, не видно його зовсім. Хороший, білий, здоровий гриб. Так добре придивлятися, не спішачи, неспішно йти. І так дозбирувати будемо грибів. Дивимось далі. Ще знайшов пару грибів. Отак. Такі красені. Отак він собі росте. Це є один. І тут бачив ще одного трошки вище. А, тут ще два. Крім цього, тут іще бачу є два зрослі. Ось такі красені. Ще так придивляємось, чи нема ще десь. Хто його знає. Ніби більше не бачу. Якщо знайду, включу камеру. Дощик учора уночі, сьогодні падав. І от такі молоденькі гриби продовжують рости у нас. Раз такі молоденькі продовжують рости, то ще гриби будуть і будуть, вони здорові, пружні такі, що От бачите, які молоденькі. Чистенькі. Таких би побільше. Краса. Ну, такі є знахідки, отак ідеш і дивишся, так біліє він у траві. Цього вже складно не помітити. А теж молоденький, файний білий гриб. Хороший. Так. Ага, бачу ще одного. Так, він у мохові собі росте. Але тут теж польовий гриб. Це не лісовий, це польовий ще. Хоча, ну дуже хороший. Не такі зараз хорошої якості пішли гриби, що навіть лісові такі не завжди такої якості в нас є, як зараз польові гриби. От така знахідка. Дивиться на нас, зазирає. Такий гриб. Чекає він нас тут. Це вже жовтий, зрілий. Хоч і не дуже великий, але вже дозрів. Нічого, хороший, забираємо. Шукаємо інших. От, ще такий красень є. Ще такий красень. Біля мухоморів виріс. На мурашнику, прямо під мурашником. Красивий білий гриб. Чудовий гриб. Нема слів, такі гриби би збирав і збирав би. Ніде його, ні слимак, ні нічого. Корінь, видно, здоровий такий, що краса.
От заліз у такі молоді берізки і звідси згори побачив, там щось є. Йдемо вниз. Перевіримо, що там. А тут гриб. Хороший гриб. Такий собі грибок росте білий. Теж красивий. Чудовий білий гриб. А може, ще десь є? Поки другого не бачу. Але цей гарний. Просто чудовий гриб. А тут пару метрів відійшов і зразу ще гриби. От такий перший. Гарний. Гарний гриб. І тут зразу, прямо зразу трошки вище, на нас дивиться такий гриб. Теж гарний. І що саме головніше, він здоровий. Чудово. Потроху-потроху у нас назбирується ціла корзинка знову. От учора тут під цим кущом були гриби. І сьогодні ще одного бачу. Все ж таки, або вчорашній не побачили і він ріс, або виріс за сьогодні. Такий гриб. Гарний. От сонце вже сідає за обрій. І ми ще тут так знайшли, наближаючися додому фактично вже у напрямку, ще знайшли таких пару грибочків. Тут один бачу, а тут нема, тут немає, але бачу, є тут другий є. От другий такий. Так він росте у траві. Красивий. Гарний гриб.
Ось стільки вже у нас назбиралося грибів. Досить непогано. Тут муримухи. І ще одного знайшов. Отак він собі росте, той у папороти. Чи нема десь ще там якого? Ні, не бачимо більше, але цей такий росте. Файний, красивий гриб. Чудовий. Ще у корзинку плюс. Десь там пташка сиділа. От іще такі знайшли. Тут, бачите, як вони ростуть. Є один. Отут є другий, третій. І тут бачимо ще й четвертого. Чотири гриби бачу. Боже, як вони пахнуть зараз вечором. Який запах свіжих грибів. Аромат такий, що, ну, на жаль, камера не передає запах, ви собі можете просто уявити, як пахнуть свіжі гриби. Ай, краса. Ну що, складаємо їх у корзину. Щоб ви могли уявити приблизно, яка то корзина за розмірами. Вміщається в ній, я вже так перевірив, більше 10 кілограмів, коли вона повна грибів. Вечоріє, як гарно пташки співають.
Ну і ми ще маємо сьогодні одну знахідку. Отакого білого гриба. Я так розумію, може, ще по дорозі додому щось дозбираємо, але на цьому я би мав намір уже завершувати сьогоднішню трансляцію. Назбирали сьогодні трошки менше, як учора, ну, але кілограмів біля 8, може, і є білих грибів. Ну, там є декілька підберезників, ну, але то у порівнянні із основною масою грибів майже нічого. Дякую всім за перегляд. Міцного здоров'я, миру над головами. До наступних наших зустрічей.